Доброго дня, пані та панове! Вибачайте за озвучку, трішки прихворав. Сьогоднішній випуск ми присвячуємо творчості Олександра Шевченка, а саме його розпису різноманітних по формі сервізів під спільною назвою «Поліські наспіви», що були створені згідно з інформацією з каталогу у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. У нас в колекції немає повних комплектів, що розраховані на шістьох. Вдалося придбати до колекції повних наборів для трьох персон. Почнемо з великого чайника для окропу висотою двадцять вісім сантиметрів. Чайника для заварки висота шістнадцять сантиметрів. Трьох чайних трійок, чашки висотою сім сантиметрів. Блюдце діаметром тринадцять сантиметрів. І пиріжкова тарілка вісімнадцять сантиметрів в діаметрі. Молочника висотою одинадцять сантиметрів. Маленька вазочка для квітів висотою чотирнадцять сантиметрів.
Цукорниця висотою дванадцять сантиметрів. Фруктовниця для фруктів. Цукерниця висотою десять сантиметрів. Також є ще три креманки для варення чи морозива діаметром десять сантиметрів. Та частина сервіза для кави, що складається з чайника висотою двадцять три сантиметри і трьох чашок для кави діаметром шість сантиметрів. Автором форми як чайного, так і кавового сервізів є Микола Трегубов, підполив'яний розпис і підполив'яний декор. Дані предмети, що виготовляли серійно, мають клейма зразка, що використовувались Коростенським заводом з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року по двохтисячні роки. Об'єм виготовлення невідомий. Далі демонструємо молочник висотою десять сантиметрів.
І найцікавіші предмети в нашій колекції із серії «Поліські наспіви». Це електричний самовар висотою тридцять шість сантиметрів, цукерниця висотою дванадцять сантиметрів. Ці предмети із сервізу, автором форми якого є Микола Пилипчук, під назвою «Вузлик». У цукерниці кришка без розпису, дані предмети то ручний підполив'яний розпис. А ще вручну розписана велика тарілка діаметром двадцять чотири сантиметри і чайник для заварки за авторством форми Миколи Трегубова. Цукерниця, велика тарілка і чайник для заварки – це предмети з кімнати зразків музею Коростенського фарфорового заводу. Хто саме розписав ці предмети, невідомо. Є інформація, що такі предмети розписували учні Олександра Шевченко. Дякую за перегляд. Як вам такий контент? Чи цікавий? Чи подобається, як знято? Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо не підписувались і вам цікавий цей контент. Залишайте коментарі, вмикайте оповіщення, щоб не пропустити нові випуски. У цьому місяці планується ще три випуски, хоч прийшлось робити перерив через хворобу. Якщо є бажання підтримати фінансово задля нашої мрії про музей, інформація в описі під відео. Дякуємо за увагу, на все добре, миру, безпеки та перемоги усім нам.